Ой, сказали, виходи, забирай. Виходжу, забираю, а вони вже тут. А я не встигла. А я, а, а мене не встигла. Ой, привіт! Не встигла забрати, кажу мамі, ми погуляємо. А вона каже, ні, нам треба кушать. Ну, добре. На дворі така теплинь. Да, зайка? Давай. Ой, які в нас тут носочки. Ой, ну привіт. Привіт, бабуля не роздівається, тебе поки роздіне. Бо тут жарко. Ой, давай, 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 давай. Ну, ручку давай, бабулі. Опа! Десь там фендюшка. І шапочку знімаємо. Ой, <laughs> це моя радость. Давай. Ой, тюм. Ой, а Сусю. Стой, Сусю, отак. Ой, це ж треба. А вона тобі треба? Не треба. Вона не треба тобі. Не треба. Де вам наша? Де наша вам? А вам де ти? Де? Ой, зайчка. Так що ж, бабулечка положе? Опа! Я ж, мені ж жарко. Я роздінуся, хорошо? І підемо робити тобі їжу. Ух! Чуть трішки не встигла. Трішки. Хай тут. Фенді немає там нікого. Йди сюди. Фенді, домой. Не-не-не. Давай домой, домой, быстро. Фенді. Отак. Ух. Іди до Святика. Іди до Святика. Ось такі ми хороші. Ой, такі ми хороші. Каже, кушать давай мені, да? Давай мені кушать. А ця... Ой, сказали чуть-чуть. Поїхали в Дніпр. Да, Дніпро. Мамі по роботі треба. Ну, кажу, яка робота? <laughs> Кажу, яка робота? Як отакий хлопчик. Да? Ну що, бабуля, пішли кушать робити? Пішли? Да? <laughs> Ну, пішли. Ой. Ді-ді-ді-ді-ді-ді. Ді-ді-ді-ді-ді, хлопчик мій маленький. Іди скоріше. Ну, іди скоріше. Колясочку нам не взяли. Ну, ми трошки погуляємо. Вийдемо, там сонечко і вже плюс вісім. Все, пішли. Пішли. Ага, там авау. Так. Ну, ти полежиш трішки. Давай. Опа. Ку-ку. Кукусі. Салфеточку быстро візьму. Ой, бабуля не підготувалась.
Що це робиться? Швиденько, швиденько, каже, я лежу. <laughs> Я лежу. О, так, закриваємо пляшечку. Да? Ні-ні-ні. О, це ми любимо. Міховушки. Так, ми поїмо і давай. Будемо кушать. Ой, хто це буде кушать? Хто це буде кушать? Святик буде кушать. Хороший хлопчик. Зовсім не будемо роздягатися. Давай. Опа! Трішки полежимо і підемо гулять. Щоб я тебе не дуже термо- тормошила. Фендюша, ти де? Ти не хочеш привітатись з нами? Ні? Мій хороший хлопчик. Сказали, на пару часиків. А я думала, і лишаться тут. Ні, каже. Ну, ладно, і, і за то дякую. Ой. Кушай, кушай. Ага. Ой. Ну, ще трішки. Та, навіть не вилив. Тихо, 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 тихо. Так полеж спокійно. <laughs> Полеж спокійно. <laughs> Ото бачите, що ми виробляємо. І що ми? А? Удок. Поговорив? Це ти привітався з бабулею, да? І з усіма? Каже, да. Да? Ти привітався? Убу. Тихенько полежим, добре? Чш. Отак. І так. Ой, так. Мій хороший, ти поговорив. Ти трішки поговорив. Отак. Каже, я піду з тобою на вулицю. Да, отак. Ой, ти красунчик наш. Да, красунчик. Ой, Господи.
Опа! Давай так. <laughs> Давай тихенько полежим. Тихенько. Да? Хай наше молочко піде в животик. І святик виросте великий-великий. Так? Скоро будемо їсти борщі, фруктові пюре. Да? Будемо їсти? Будем, каже. Ну, давай, говори. М. Ой. Ой. А я за тобою вже скучила. Дуже-дуже. А вони кажуть, заберуть. А пальчик навіщо? Що там, зубки є? Нема чи зубки? Ге, нема зуби? Я думаю, радость. Ти радість? Ти радість маленька? Да, каже, на животик ні. На животик ні. Ні? Опа. Отак. Трішки полежим і підемо погуляємо. Таке сонце, як весна. Да? Каже, я весною вже й сидітиму і намагатимусь, може, топать. Да? А може, й піду вже, каже. Да? А що? <laughs> Ось так. Опа. Опа. Ну що, ми будемо доїдати, поки тепле. Давай? Ну? <laughs> Смієшся? Будем? Да. Ні. Ну, все, все, все. Не, не будем, то й не будем. Добре. Що? Що? Ти мене не пускаєш? Ти мене не пускаєш? Не пускаєш. Ти мій голубчик рідний. О, трішки хвилин десять пройде, я потім тебе погодую. Добре? Опа. Да? Оце так. Ні, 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 ні. Ні. <laughs> Це, давай, я, правда, витрусила, но тут Фенді вже знову шерсті насипала. Да. Побалакаєш? Ні? О, знайшов. Що ти знайшов? А? Каже, серветочку знайшов, да?
Ось так. Ну, зараз трішки полежу, догодую, а потім підемо. Це і в тебе носки теж сипляться, чи ні? Та ні, вроді. Бо щось я, це, мабуть, от Фенді. Ку-ку! А так. Фенді, що ти там забула? Що ти там забула? <laughs> А, а, іди сюди. Іди. Що ти там забула, каже? Іди до нас. Трішки походимо, да? Ой, ага. <laughs> Авав. Маленька авав, да? Іди, іди, Фенді. Фендюша, іди сюди, іди. Іди до нас. <laughs> Да. Авав? Ти скучив за авав? Бачиш, яка вона? Ав-ав. Авав у нас. Ой, авав. Яка у нас авав? М? Іди сюди, авав. Отак, іди сюди, іди, іди. Іди сюди. Іди. Іди, хороша, давай, іди сюди. М? Да, іди сюди. М? Каже, я тебе поглажу. Іди сюди. Куди ти пішла? Іди до Святика. Іди, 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 іди. Іди, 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 іди. Ой, сокровище наше. Ой, Боже. Ой, Боже. М? Гулять підемо? Угу. Каже, одягай. Отак, тихенько, да. Да, ава. Авав там. Ну, авав не хоче сюди пригати. Іди сюди, йди. Іди до нас. Одвертається, да? Каже, я тебе трішки за вушка потягаю. Да? М? Ти красунчик. Ну що? Трішки полежим, підем. Да? Підем в твою кімнату, там, де в тебе все є. Пішли? Пішли, каже. Я на все згоден, да? Ну, полеж секундочку. На тобі. На. Я, я каву собі налью, уже чайник закипів. <laughs> Да, чайник закипів, на. На. А що тобі дать? Авав? На, авав, на, авав. Ой, ой, авав. Оце авав. Оце, каже, той авав, що можна брати. Да, я швидко. Фендюша, кара.
А, я думала, ти перевернувся. Ні? Зараз бабуля каву п'є. Одягаємося, йдемо на вулицю. Да? Фендюша, я тобі говорила, щоб ти караулила. Да? Де наша авав? Ось авав. Авав, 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 авав. Авав, авав, авав. Авав, авав, авав. Ой, авав. Ав, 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 ав. Ав, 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 ав. Бабуля, мабуть, залпом вип'є каву, да? Ой, так. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ав, ав, ав. Ав, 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 ав. Ав, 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 ав. Все, я п'ю і підемо, да? Угу. Що? <laughs> Ти улибака? Ти улибака. Угу. Я так швидко ще каву не пила. Зараз, зараз, зараз. І підемо гулять. Да. М. Оце ти лупашиш. Ось так. <laughs> І що це було? І що це було? Ну, мама каже, навіщо ти віддвинула від стіни? А це я придвинула. Ну, чудо ти в нас. Да? Да? Ось так. Сам себе качаю. Ну що, пішли одягатися. Трішки на сонечку погуляємо, да? Да? Все, бабуля забирає, пішли одягатися. Фенді раніше, раніше нас попросилася на вулицю. А ми, каже, поки оділися. Спочатку бабуля, а потім Святославчика одівала. А воно жарко. Ух! Ну що, пішли? Пішли на вулицю. Опа! На сонечку.
Де тут ця краса бігає? Ти знову хочеш забрати? Яка? М? Ну, це карауле, іграшку. Ну і що? Ми балакаємо, ми погуляли. Ну, більше, ніж тридцять хвилин бабуля не витримала. Що? Да. Він не хоче, ми пішли там, де немає вітру, в затишок стали. Він не хоче стояти, аби бабуля ходила. Ну, тридцять хвилин ми походили. Ото так було у нас. Ну, тепер гуляємо. Не знаю, коли він буде спатки. Так, диви яка. Іш? Не чіпай. Ви ж поділилися? Ти взяла та, що легша. Святіку лишилась ця собачка. Да, він радий нею, да, Святік? <laughs> Ось так. Святославчик? Ку-ку! Каже, що ти там мене знімаєш, да? Отак, отак. Та вже можна й перевертатися, нічого страшного. Вже поїв, він доїв, до речі, все. Да. Насуска, навіщо нам? Випльовуй її вже. Що там? А вав таки карауле. О, опа. Пішли. <laughs> Куди ми пішли? Ось так. <laughs> Ось так. Ну, давай, вперед. Все вперед, вперед, вперед. Ось так. На дворі тепло, але я не виключала газ, бо знала ж уже, що вони приїдуть. А так вроді трошки жаркувато. Зараз передягну кофточку. Так, Фенді! Не можна. Свою бери. Ну, а давай на спинку тепер перевертайся. Куди біжимо? Далеко? Святік далеко біжить? Святік, ти далеко біжиш? Далеко?
Ну, а на спинку перевертайся. Каже, не хочу. Поки що так. Ось так. Давай, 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 давай. Да ну, давай. Ну, я знаю, що ти вже перевертаєшся, Віка говорила. А та на, спостерігає, як же його вкрасти оту собачку, да? Не можна. Каже, то моя собачка. І ти, каже, моя. Да? Ну, і далі що? Ось так. Коли, ди... Коли дитина не голодна, на свіжому повітрі побув, треба трішки й погратись, да? Да, зайчко? Де собачка? Де ав ав ой, ав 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 усю. Ав ав. <laughs> Да. І там ав ав. Отак. Каже, я до тебе, <laughs> вона тікає, вона його боїться. А от ту собачку вона б взяла. <laughs> Да? Ой, каже, як це його обійти і взяти оту собаку, <laughs> дивіться. Так, Фенді, фу, Фенді. Соска не для тебе. Ти вже старенька для соски. Да, то Святіка Суся. О, так, він уже книжку взяв. Перевернувся. Да, Святославчик? Святік? Святік. Ку-ку, Святік. Я осю. Сижу на ліжечку. Святік. Та, каже. Ну і що, що ти сидиш? Сиди собі. Я ж спокійно себе веду. А ти розбишачиш. Угу. У нас знову тривога. Ой, Господи. Ой. Ну, де цей красунчик наш?
Ой, хіба ж так читають книжечку? Голубчику, <laughs> що ти їй робиш? Що ти їй робиш? Тій книжечці. Отак. Опа. Добре, що вона не рветься, да, Святік? Що за книжечка? А, а хоче й прийти до нього і боїться. Він маленький, іди до нього. Іди. Пограєшся з ним. А? Дивіться, яка хитра. І куди? Фенді. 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 Не взяла. Думала, забере. Угу. Не можна в Святіка брати, не можна. Не можна. Ти куди? Ти куди забираєш? Ти куди забираєш? Ану, не чіпай. Фенді. Де твоя собачка? Йди до своєї собачки. Іди бери свою собачку, бери. Не до мене йди, а шукай свою собачку. Шукай. Шукай. Ой, чудо. Ось тв- Ти бачив, яка? Фенді, ось ось лежить твоя собака. Бачиш? Ось о. Чия це собака? Чия? А то візьму поперу і не дам тобі більше її. Отдам Святіку. От і грайся нею. Ну, кажи, якби ж обидві. Нучик, що ти там робиш? Аго, <laughs> ти наче голодний. Так, Фенді, будеш наказана. Дивіться, що робить. Щоб забрати. Угу. Ну, як же її оце забрати? <laughs> Я тобі казала не чіпать, Фенді. Я тобі говорила не чіпать. Навіщо ти чіпаєш його іграшку? В тебе є своє собачка. Маленький собачка в тебе є. Ви бачили? Фенді, не можна. Розумієш чи ні? Ось так я кажу. Я зайнятий. Ага, по колу оце кручуся <laughs> і книжку жую. Да. Святик, Свять, Святик, Свят, Свят, Святик. Агу, агу, агу. Кажи, там зуби, зуби не дають спокою. Ага. А ця тулиться, тулиться, що я тебе лаю, да? Ти шкодничала ж. Да, ось так. Іди до Святика, йди, іди до Святика. Хороша дівочка, хороша, отак. Хороша. Ти думаєш, як я тебе похвалила, так треба собаку брати? Фенді! Ну ти негодяйка. Проситься. Не можна. Ти вже, може, заморився, заєчка, давай переверну. Коли сам... Та щось не хоче сам. О, о, ми друзі будемо? Ми... <laughs> Тіка, тіка. Каже, йди до мене, іди, допомагай мені, як це роблять люди. Да, як це люди роблять. Ой, чудо. Чудо, ти чудо, Фенді. А він радий такий їй, а вона боїться до нього підходить. Ходить по колу. Ага.
Ось так. А він же за нею спостерігає. Страшне. Вона хоче, щоб він з нею ж грався. Він же ще маленький, не розуміє. Дурочка ти. Ну, хоч так, хай подивиться, як ти граєшся. <laughs> Либиться. Да. Угу. Ось так. Каже, я отак повзаю, як умію. Фенді заспокоїлась. Пішла в своє кубло. А Святик ще. Ой, давай помагаю. Давай. Ой, то Боже. Ну, давай вже перевертайся на спинку. Ну, ніяк не виходить. Щось. Ну, давай, давай, давай. Ні. Ні. Агу, ну зараз я тобі, ти вже заморився. Ой, забрали малюка в мене. Віка лишила тут ось бутерброд. Ага. Так, з чим же ж він тут? З чим же ж він тут? Ага, ось такий. Ну, це таке, що можна з'їсти, а ще що? Ось картошечка. Ну що, картошечку треба в холодильник, мабуть. А, а бутерброд можна з'їсти. Ще не так пізно. І поїхали мої. Кажу, коли ж ви приїдете? Та приїдемо. Ну ось. Тепер же ж е, Тьома вроді в суботу буде вдома, то е, малеча буде з папою. А бабуля буде сумувати.